Доброго ранку, дітки! Скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Тож відгадайте зимову загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Молодці! Дітки, давайте з вами подивимось у вікно та відповімо на такі запитання. Чим посріблила все навкруги зима? Правильно, зима все навкруги посріблила снігом. А який сніг? А що можна робити зі снігу? Правильно, зі снігу можна робити сніговика. Можна зліпити сніжки. А можна зробити фортецю. А чого боїться сніг? Так, сніг боїться тепла. Послухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірочка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як сніжинка падає, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, ось ми з вами і прослухали оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А тепер скажіть, будь ласка, про кого розповідається в оповіданні? Так, в оповіданні розповідається про хлопчика і про сніжинку. А якою була сніжинка? Правильно, сніжинка була легка, ніжна та прозора, мов пушинка. Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала?
А що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Правильно, він простягнув долоньки і захотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Так, сніжинка впала на теплу, добру руку хлопчика і розтанула. А як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на краплинку води? Думаю, що йому було дуже шкода цю сніжиночку. Дітки, коли підете на прогулянку і піде сніжок, спіймайте декілька сніжинок на свою долоньку. Відчуйте, які вони на дотик. І подивіться, якою буде долонька після того, як сніжинки розтануть.